Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Житимемо поруч із могилами. Мешканці села Затурине стурбовані вирубкою лісу, який відділяє їхні хати від цвинтаря. Земельну ділянку по вулиці Конституції, 9 у Полтаві рішенням сесії міськради передали в оренду товариству з обмеженою відповідальністю. Полтавські патрульні в салоні авто, що потрапило у ДТП, виявили пакет з речовиною, схожою на наркотичну. А тепер про це та інше більш докладно. Між селом Затурине та кладовищем поруч із ним почали вирубувати ліс. Місцеві жителі розгублені, адже це була єдина санітарно-захисна зона, яка відділяла їхні будинки від поховань. Хто саме та для чого спилює дерева та чи є на це законні підстави, у ситуації розбиралася Івана Дімова.
Я вот здесь проживаю со своей семьей, а вот здесь вот получается граница кладбища, это 74 метра, а должно быть 300 метров.
Я тут проживаю зі своєю сім'єю. А тут ось межа кладовища, це 74 метри, а повинно бути 300 метрів. Це санітарна захисна зона.
Это санитарная защитная зона.
Мешканці села Затурине б'ють на сполох. Ліс, який відділяв їх будинки від кладовища і служив санітарно-захисною зоною, почали вирубувати. Люди переконують, ці зелені насадження були їх останньою надією на нормальне життя в цій місцині.
Мы с 2008 году купили здесь дом, потому что у нас больной ребенок, и нам врачи посоветовали, что нам надо свежий воздух, лесок.
Ми у 2008 році купили цей будинок, тому що у нас хвора дитина. Нам лікарі порадили, що потрібне свіже повітря. Подивилися, що є сосновий ліс. Все так, як нам потрібно було.
Посмотрели, в принципе, сосновый лес, так как это нам надо, потому что сказали, сосновый лес – это барокамера, это кислород, то, чего не хватает моему ребенку.
Сосновий ліс – це ж барокамера, це кисень і те, чого не вистачало моїй дитині.
Багато років поспіль ліс був єдиним фільтром повітря для Затуриного, додає пані Олена. Він оберігав мешканців села не тільки від ділянки захоронень, а ще й від інших підприємств, розташованих неподалік.
Мы думаем, ладно, асфальтный завод, кладбище, но, в принципе, нас спасает лес.
Ми думаємо, добре, асфальтний завод, кладовище, в принципі, врятує ліс.
Корневая система сосны, она задерживает все вот эти распады, которые идут с кладбища.
Коренева система затримує усі розкладання, які йдуть з цвинтаря. І якщо витримується санітарно-захисна зона, нічого страшного не сталося б.
Вот, если выдерживается санитарно-защитная зона, ничего такого страшного, по идее, не должно было быть.
У селі Затурине немає централізованого водопостачання, і люди користуються своїми свердловинами. Якщо вирубати ці дерева, якість води значно погіршиться, каже місцевий житель Олег Передерій. І додає, вода вже зараз не відповідає санітарним нормам.
Раніше була вода, не відповідала нормативним даним за хімічним складом, то 2 дні назад за моїм І колективним зверненням мешканців громади було проведено позаплановий захід і встановлено невідповідність зразків води за мікробіологічними показниками, що становить загрозу для санітарного стану і благополуччя населення.
Оскільки ліс є частиною земельної ділянки Затуринського цвинтаря, місцеві жителі побоюються, що після вирубки тут облаштують нові сектори для поховань.
Оце вони роблять зачистку для розширення кладовища. Все, що тут ще можна сказати? Не добавить, не отнять. Отаке відношення до села, люди добрі, це ганьба.
Повністю вирубати ліс біля Затуринського кладовища не будуть, запевняє тимчасово виконуючий обов'язки директора філії «Полтавське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» Олександр Глушко, в чиєму постійному користуванні перебуває ділянка. За його словами, те, що зараз спостерігають місцеві жителі, це санітарно-вибіркова рубка.
З цього насадження вибираються хворі сухі дерева, які в цьому насадженні вже жодної користі не приносять. Тому якогось впливу негативного не буде в жодному разі. При тому насадження воно буде оздоровлене. На цю рубку є виданий лісорубний квиток, тобто рубка проводиться виключно в законній площині.
Хто видає цей квиток?
Північно-східне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства.
Такі санітарно-вибіркові рубки дерев – це планові заходи, додає Олександр Глушко. Їх мета – прибрати пошкоджені дерева, аби дати можливість повноцінно рости здоровим. Тому санітарно-захисна зона для мешканців Затуриного буде збережена.
І сьогодні у Свято-Успенському соборі Полтави попрощалися із військовослужбовцем Сергієм Андрієнком. Помер 48-річний захисник 6 грудня через хворобу, перебуваючи на лікуванні. Яким згадують його рідні, дивіться у сюжеті.
11 грудня у Полтаві провели в останню путь військовослужбовця Сергія Андрієнка. Серце 48-річного захисника зупинилося 6 грудня через хворобу.
У Сергія залишилися рідні, близькі, друзі. Вшануємо пам'ять воїна-героя хвилиною мовчання.
Сергій Андрієнко жив у Полтаві, був призваний на військову службу по мобілізації до військової частини 1 жовтня цього року. Служив на посаді оператора-радіотелефоніста радіовзводу роти зв'язку. Був надійним, добрим та безвідмовним, так згадують його рідні.
Сергій – це мій племінник. Він був безотказний, добра людина. Ну, з перших днів не пішов в армію, ну, казав, що він боїться, але потім таке ж Як пішов наступ на Харків, пішов в воєнкомат, зареєструвався і пішов на мобілізацію. Закінчив Харківський інститут транспорту, робив на залізниці, потім працював як ФОП. З сім'єю в нього не зложилось, не одружений, без дітей.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Поховали військового зв'язківця Сергія Андрієнка на Затуринському кладовищі під Полтавою.
Освітлення укриттів у школах, допомога підприємцям у придбанні генераторів, закупівля обладнання для дитячої лікарні та виділення в оренду земельної ділянки під історичною будівлею. Про це та інше йшлося сьогодні на 63-й сесії Полтавської міськради. Загалом депутати опрацювали понад 30 питань порядку денного.
Інформацію, яку ширили в соцмережах щодо рішення 63-ї сесії Полтавської міської ради про знесення історичної будівлі по Конституції 9 і будівництво там нового готелю – маніпуляція. З такою заявою виступила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, коментуючи хід засідання. За її словами, це рішення депутатів стосується лише виділення земельної ділянки в оренду.
Після завершення сесії побачила, що у нас соціальними мережами гуляє інформація, маніпуляція про історичну будівлю в центрі міста. Зауважу, що проект рішення, який сьогодні виносився, це була взагалі технічна правка, а це ще восени, відповідно, на сесію виносилось рішення, яке стосувалося оформлення земельної ділянки. Адже те майно, яке міститься на цій земельній ділянці, має сплачуватися податок за землю. Там не була оформлена земля. Міська рада не давала жодних документів ні на які там будівництва чи руйнування того чи іншого.
Затвердили на сесії і фінальні рішення щодо придбання двох будівель під дитячі будинки сімейного типу для родин переселенців. В одній з них виховують 9 прийомних дітей, у іншій – 5. На кожен виділили близько 6 мільйонів гривень з державної субвенції та місцевого бюджету.
У нас в Полтаві до кінця року буде придбано два будинки для сімей, які виховують дітей. Зокрема, це будинки сімейного типу, це родини Подгайко і родини Шатохіних. Тепер є повноцінними мешканцями Полтавської територіальної громади. Будинки обирали, і ключовим рішенням були думки і рішення саме родин.
Внесли депутати зміни і до програми розвитку житлово-комунального господарства на поточний рік та обговорили плани на 2025. Зокрема, у новому році продовжать ремонт доріг, відновлення ліфтів та спробують відшукати кошти на ремонт зупинок.
Ліфтове господарство, ну, є стратегія, ми будемо його підтримувати у 2025 році.
Виділяємо близько, ну, виносимо пропозицію по виділенню близько там 13,5 мільйонів на поточний ремонт ліфтового господарства. Тобто ми розуміємо, що, ну, скажімо так, замінити всі ліфти, які потребують там, скажімо так, на нові ми не зможемо, ну, чисто фінансово, але підтримувати їх у належному стані і, скажімо так, для того, щоб вони забезпечували мешканцям безаварійну роботу, ми плануємо в 2025 році.
Залишиться пріоритетним у наступному році і ремонт шкільних укриттів, їх забезпечення резервними джерелами живлення та освітлення, зазначили в ході сесії.
Дали можливість двом закладам купити 37, 28 школа блоки живлення, 11 школам світлодіодні лампи, 15 закладам зарядні станції майже на 1,5 мільйона гривень і встановити в 37-й школі аварійне освітлення, а також на два заклади виділили кошти на бензинові генератори.
Затвердили обранці і перелік послуг, що надаються через ЦНАП, та проголосували за програму підтримки бізнесу.
Близько 800 тисяч, це десь 16 підприємців, які вже звернулися до нашого ЦНАПу по програмі компенсації генераторів.
Крім цього, внесли зміни до програми розвитку охорони здоров'я.
І сьогодні було виділення коштів на придбання обладнання, як і для наших дітей в нашу дитячу лікарню, так само і інші лікарні, які обслуговують доросле населення, які проводять реабілітацію нашим військовим і всім жителям нашого міста. Є також закладена підтримка для придбання обладнання медичного.
Загалом в ході 63-ї сесії Полтавської міськради розглянули 35 питань порядку денного.
Як працюватимуть підприємства критичної інфраструктури Полтавщини у випадку блекауту та чи забезпечені вони всім необхідним? Про це та інше сьогодні говорили депутати на засіданні комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Першим пунктом порядку денного депутати розглянули стан надходження та використання коштів цільового фонду Полтавської обласної ради.
Комісія розглянула питання фінансування, формування фондів. До речі, фонд формується і є там 15 мільйонів. Для деяких районів певною мірою ця сума може стати рятівною. Це фонд, який використовується місцевими радами на фінансування, на власне фінансування, на оплату енергоносіїв, на допомогу Підприємствам і гражданам, які мають маленький чи фінансово незадовільний стан.
Проаналізували члени комісії і те, як проходить поточний опалювальний сезон, які заходи вживають для забезпечення безперебійного тепло- та водопостачання підприємств критичної інфраструктури області.
Наразі опалюється 49 закладів охорони здоров'я, 114 дошкільних навчальних закладів, 109 загальноосвітніх навчальних закладів, 3244 житлові будинки і 177 котелень, що становить 100% від загальної кількості. Всі аварійні ситуації, які виникають впродовж опалювального сезону, підприємства намагаються їх вирішити оперативно і забезпечити якісне надання послуг.
Погодили на комісії і питання про заходи, вжиті комунальними підприємствами водо-теплопостачання щодо енергозбереження та захисту критично важливих об'єктів життєзабезпечення на території Полтавської області у випадку блекауту.
В разі відключення електроенергії 90 об'єктів генерації, що забезпечують теплопостачання споживачів в опалювальний період в місті Полтаві, Карлівки, Решетилівки, Машівки, селище Котельва, укомплектовано дизельними і бензиновими генераторами різної потужності.
Наразі опрацьовується питання можливості встановлення сонячних електростанцій. Вже проведені обстеження, готуються технічні розрахунки і розрахунки техніко-економічних показників. Також найближчим часом будуть завершені роботи по перепідключенню частини водопровідних насосних станцій.
Усього депутати розглянули 8 питань порядку денного.
Патрульні виявили імовірно наркотичні речовини у водія під час комендантської години. Як повідомила речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко, сьогодні близько 3-ї години інспектори помітили автомобіль «Hyundai» на вулиці Київське шосе. Як виявилося, керманич не поставив автівку на стоянкове гальмо, внаслідок чого «Hyundai» здійснив наїзд на автомобіль «Шевроле», припаркований попереду. У результаті ДТП автівки отримали механічні пошкодження. Спілкуючись із 39-річним керманичем «Hyundai», правоохоронці помітили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік погодився пройти перевірку у медичному закладі.
Також під час спілкування з водієм останній помітно нервував, тож ми вирішили провести поверхневу перевірку його автомобіля. В салоні Hyundai патрульні виявили зіп-пакет з невідомою речовиною кристалічного походження, зовні схожою на наркотичну. Тож на місце події було викликано слідчо-оперативну групу для встановлення всіх обставин, а на водія автомобіля Hyundai ми склали відповідні адмінматеріали за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП», та за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це керування транспортним засобом без відповідних документів.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.